Жіночі сукні NASTY GAL, така класна вечірня сукня, вона дуже гарно дивиться. В розмірі 36, така йде капелька на грудях, тягнеться, довжина йде за колінця, такий трикотажний боді, розмір 54, така сукня на бретелі, довжина також в неї регулюється, ззаду йде на замочку, есочка, така максі довжина, дуже гарна сукня в розмірі 10. Також тут довжина регулюється, розріз. Така десяточка, також дуже гарний виріз на грудях. Збоку ось така йде легесенька зборочка. Довжина йде за колінця. Така в розмірі 36, дуже класна, тут йде паєточка. Дуже гарний рукавчик, довжина до колінця, така підкладочка. Така в розмірі 10. Також дуже гарно дивиться. Один рукавчик у вас схований, другий рукавчик у вас оголений. Довжина до колінця. Така в розмірі 14. Ззаду йде замочок. Така в розмірі йде 36.